Непогано летиш, мала.
Непогано летиш? Рейнбоу Деш вважає, що я... Непогано лечу. My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Аж раптом я у повітрі, тут Рейнбоу Деш підлітає і каже: непогано летиш, мала. Ого.
Так і сказала?
Це означає, вона візьме мене під своє крило. Усього навчить і буде наче старшою сестрою для мене, уявляєте? Я в цьому не впевнена.
Вона тебе похвалила, але це ж...
Знаю, знаю, але все, що я сказала, може трапитися, так? Звісно.
Безперечно.
Мені просто треба провести з нею трохи часу, щоб вона побачила, на що я ще здатна. Ми з Епплджек зібралися до Вінсом Фолз на вихідних. Я можу попросити старшу сестру запросити Рейнбоу Деш, і ти теж підеш. Справді, так.
Я теж хочу.
І ти, звісно, підеш.
Реріті теж піде. Вона обожнює кемпінг.
Ненавиджу кемпінг і всю цю природу.
Еплджек іде разом із сестрою. Але якщо ти не хочеш провести час зі мною.
Ну, добре. О, звісно, треба ж підібрати підходяще вбрання.
Бачите, я ж казала, вона піде.
Взяла спрей від комах.
Так, захопила провізію.
Так, схоже, ми готові.
Аго!
Ого, а ти нічого не забула?
Побачимо, хто сміятиметься останнім, коли тобі буде нічим пофарбувати вії. Знай!
Що ж, здається, усі зібрались.
Стій, а Рейнбоу Деш? Вона прийде?
Звісно, вона прийде. Вона зустріне нас у наметі.
О.
Гаразд, друзі, вирушаємо.
О, уже прийшли. Останні 1000 разів ти отримала відповідь «ні». Але цього разу так. А ось і Рейнбоу Деш.
Що ж, Скуталу, прояви себе. Гей, Рейнбоу! Гей, Рейнбоу Деш, як справи?
Чому ви так довго? Дехто з нас довго пакував речі, тож ми спізнилися. Схоже, ти зі мною в наметі, а?
Якщо ти не проти.
Звісно, якщо ти не хропеш. Ти ж не хропеш?
Ні. Ну що ти, тільки не я. Я ніколи не хропіла, <laughs> скільки живу.
Ну, тоді ми чудово вживемось. Ти, мабуть, жартуєш з мене. Світі Бель, будь ласка, пошукай свіжі квіти для моєї вази. Гей, Скуталу, будь ласкава, збери хмиз для багаття. <laughs> Серйозно, пошукаєш хмиз для багаття?
<laughs> Звісно, звісно.
Що, усі зручно всілися? Бо я збираюся розповісти найкращу у світі історію.
Про те, як у Реріті були крила, а потім вона їх зламала, і ти врятувала її від загибелі.
Гаразд, друга найкраща у світі історія. Ще страшніша. Ви ж любите страшні історії, так?
<gasps>
Історія трапилася у таку саму ніч, як ця. У такому самому лісі. І тоді поні спитав, хто взяв мою іржаву підкову? Не я. Звісно, ви!
<clears throat> Щось у горлі. Я взагалі не злякалася. <laughs> Чудова історія.
Я так і знала. А твій стрибок через візок позавчора. Ти, як я, безстрашна.
Так, безстрашна.
Не хвилюйся, Реріті захистить тебе. Саме час лягати спати. Не хвилюйся, сестричко, у наметі немає старого поні.
<laughs> Забавно, чи не так? Вони усі злякалися старого поні. <laughs> Тільки не я.
Ти відважна, як і я у твої роки. Піду спати. І ти лягай, коли захочеш.
Не бійся, це лише уява. Це не кроки старого поні, ні.
Яке неподобство. Хто це зробив?
Тут хтось є?
Ну, хто це міг зробити? Хто взяв мої старі підкови? Хто взяв мої старі підкови? Хто взяв мої старі підкови?
Рейнбоу Деш?
Ти?
Що за звук? Тут що, комахи? Ах, не знаю, як ти, а я спала, наче немовля.
І я.
Дуже добре, бо попереду довгий шлях. Не дочекаюся, коли ми дістанемось Вінсом Фолс.
Так, я теж.
Ого. Я спітніла? О, я спітніла. О, але спільне дозвілля з молодшою сестрою варте того. Просто візок цей, він неначе стає усе важчим. Він важить як 100 мулів. Але треба рухатись, інакше дістанемось табору лише вночі.
Вночі? Я поїду вперед, погляну, чи вільний шлях. Ми ж не хочемо прийти вночі, так?
Мені байдуже.
Ти ж знаєш, серед нас є лякливі поні. <laughs> Не засинай. Треба дістатися табору до настання темряви. О.
О. Ого.
Ось чому важливо мати власний візок.
Не йдіть туди, поганий шлях. Підемо крізь кущі. А!
Ти сіпаєшся більше, ніж хробак у яблуці на святі сидру. У чому справа, Скуталу?
Ні в чому, просто здалося. А!
Точно усе гаразд. Ти якась неспокійна.
Просто роблю свої вправи. Ти ж знаєш, як важливо розминати задні кінцівки. Потрібна допомога.
Як це люб'язно. Дякую.
Навіщо ж, друзі?
Сьогодні обійдемось без наметів. Переночуємо у печері. О, супер! Глибока темна печера. Ха, ідеально підійде для моєї історії. Нам знадобиться хіба що багаття.
Звісно, я охоче принесу дрова для багаття з темного, страшного лісу.
Дякую.
Я зможу. Гаразд. На рахунок 3 я візьму дрова. 1, 2, 3. До мене дрова, дровенята.
У, холодніше, ніж взимку. Уф, де Скуталу?
Тримайте.
Це все?
Усе, що знайшла довкола, не так багато дерев.
Нам вистачить. Іди присядь поруч з Рейнбоу Деш. На чому я зупинилась? Точно, страшна історія. Уа-ха-ха-ха!
Гей, у мене ідея. Можна я розповім страшну історію?
Добре, тільки дуже страшну.
Давним-давно жив собі добрий поні. Він мешкав у світлій та сонячній країні, де веселка сходила щодня і в нього було багато вірних друзів.
Не ображайся, але біля багаття треба розповідати жахалки. Я чула, що саме у цьому лісі бродить поні без голови.
Він скаче лише вночі. Якщо він без голови, звідки він знає, куди йти? Немає голови, а не мізків. Він шукає заблуканих поні. А де мізки? Ах. Страх витав у повітрі, і про них більше ніхто ніколи не чув. Ніколи. Ніколи. Не хвилюйся, зі мною ти у безпеці.
Ще не час спати.
Вже час, Скуталу.
Але ми не заспівали пісень біля багаття.
Я залюбки заспіваю. 99 кошиків вівса на стіні! 99 кошиків вівса! Один знімай, друзям віддай, і 81 кошик вівса на стіні! 41 кошик вівса! Один знімай, друзям віддай, і 40 кошиків вівса на стіні! Один кошик! Один кошик вівса на стіні! Один знімай, друзям віддай, і 0 кошиків вівса на стіні! О, усім добраніч, солодких снів.
Добраніч, солодких снів. Може, ще пісеньку? Агов! Чи конкурс танцю? Я знаю, ви класно танцюєте. Влаштуємо танцпол. У мене блискуча ідея. Хованки, хто зі мною?
Краще завтра.
О.
Схоже, ти дуже не хочеш лягати спати. Щось сталося?
Звісно, ні. Просто я обожнюю кемпінг і тусити з Рейнбоу Деш, тому не хочу гаяти час на сон, от і все. Ха. Навіщо спати?
Круто, Скуталу. Але ця поні хоче заснути і просто зараз.
Несправедливо. Я вже засинаю. А якщо поні без голови спіймає мене, мене ніколи не знайдуть. Я цього не хочу. Оу-оу-оу. А! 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 Уф! Усе скінчено! А! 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 Ух.
Я вітаю тебе, Скуталу.
Принцеса Луна? Я думала, це поні без голови.
Ти помилилася, але ж не розчарована?
Ви набагато, багато краще за поні без голови. Але чому ви тут? Хіба ви не у Кантерлоті?
Я принцеса ночі. Мій обов'язок приходити до твоїх снів.
А вже ж. Стривайте, це лише сон, але все-таки реальне.
Запевняю, ти зараз спиш. Але коли ти прокинешся, те, що тебе лякає, нікуди не зникне.
А поні без голови?
Хіба поні без голови – це твій найбільший страх?
М-м. Я боюся, що Рейнбоу Деш побачить, що я не така відважна, як їй здається.
У всіх поні є страхи, і всі стикаються з ними рано чи пізно. Та їх треба долати, інакше жахіття не зникнуть. Побори свої страхи!
Принцеса Луна! А, лише сон. А, поні без голови не існує. Рейнбоу Деш сказала, він мешкає тут, у цих лісах. Це зле ржання поні без голови. Цей поні не має голови, отже, у нього немає рота. А якщо немає рота, то це не поні гідний поні. Але це все одно. Це поні без голови. Агов! Є хто-небудь? Хтось окрім поні без голови. Рятуйте! О! Рятуйте!
Спіймала!
Рейнбоу Деш, це ти? Дякую, дякую.
Що ти тут робила посеред ночі? Час побороти найбільший страх, Скуталу.
Мені так шкода, Рейнбоу Деш. Я просто хотіла провести час із тобою, щоб ти побачила, яка я відважна, щоб взяла під свою опіку, навчила б усього і стала, наче старша сестра, але ти почала розповідати моторошні історії, і я злякалася. Мені здалося, я почула поні без голови, тому пішла сюди. А далі ти все знаєш.
Ей, я хочу дещо розповісти. Але якщо ти комусь скажеш, я заперечуватиму. Коли я вперше почула ці історії, я теж боялася.
Справді?
Звісно, але я швидко зрозуміла, що якщо поні без голови існує, я легко його здолаю. То ти хочеш, щоб хтось взяв тебе під своє крило?
Угу.
Я пропоную своє.
Справді?
Так, якщо обіцяєш не падати у річки посеред ночі.
Ха, згода.
Змагання серед сестер! Хто програє, той пріла морква. О, якщо наполягаєш. <laughs> Хай буде так. Вони сподіваються нас здолати?
У кого мої ржаві підкови?
Тримай, стара поні! Забирай і годі вже скиглити.
Дякую, гарного вам дня.
<laughs>
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».